На Київщині досі знаходять вибухонебезпечні предмети – снаряди, ракети, міни, гранати та інші рештки озброєння, які залишилися по собі після російських окупантів. Їх утилізують. Небезпечні знахідки, як правило, виявляють на звільнених територіях, їх вивозять на полігони та знищують вибухотехніки. Доволі гучно сьогодні було в Бориспільському районі. Сапери ліквідували 200-міліметрові снаряди від самохідних артустановок «Піон». Осколково-фугасні боєприпаси вагою понад 100 кілограмів доводилося знищувати по черзі, оскільки дальність розльоту уламків таких снарядів 1,5 кілометри, а сила вибуху досить потужна. Після звільнення Київщини від рашистів сапери знищили майже 1500 небезпечних боєприпасів.
Дані боєприпаси знаходяться у небезпечному стані у зв'язку з тим, що на цих снарядах є сліди корозії, механічні пошкодження, і у подальшому вони не можуть використовуватися, застосовуватися там нашими збройними силами чи силами оборони.